На превеликий жаль, нашу громаду внесли до зони бойових дій. До нашого округу входить 7 населених пунктів. Проживає 650 жителів.
27 років, як я живу у цьому селі. Робив на фермі, телятником, фуражиром, таке.
Дуже багато жителів вразливих. Тобто роботи нема, доходу нема, жити дуже важко.
Он, оце все моє, а більше нічого немає. І один собака ще.
Сумське громадське коло разом з фондом «Людина у скруті» надали нам допомогу у виді палетів для особливо вразливої категорії населення. Люди отримали палети по 3,5 тонни. Значить, це дуже-дуже велика їм підмога.
У мене газ не підведений нікуди. Спасибо добрим людям, що хоч тепер палети дали. Думаю, на 3 місяці вистачить.
Їм хватить навіть на опалювальний сезон.